В Україні воєнний стан, а значить повітряні тривоги, передбачити які неможливо. А підступні москалі ще й заповзялися нищити нашу енергетику, тож вимкнення світла спочатку були за графіком, а стали аварійними. Та попри все, теж школярів треба навчати, не чекати ж кінця війни, щоб давати їм освіту. Як працюють наші школи, які в нинішньому навчальному році стали зватися ліцеями і гімназія в Кадомці, ми дізнавалися на прикладі Кагарлицького ліцею номер два імені Дашенка, де й побували, розповідає директор закладу Ірина Горбач.
З першого вересня дві тисячі двадцять другого року ми працюємо на змішаному навчанні. Це така форма навчання, яка, е, пропонує нам різні методи роботи, що, е, і для того, щоб не було скупчення, е, у, ем, випадку повітряної тривоги, ми робимо так. Тиждень навчаються початкові класи, тиждень навчаються старші класи. Ті класи, які не навчаються очно в школі, ті навчаються дистанційно. Звичайно, дистанційна форма навчання – це така форма навчання, яка вже, е, у нас є певний досвід, і ми навчаємося постійно, навчаємося постійно, ми знаходимося десь, е, в стані опанування чогось нового. Але в чому при-, в чому недоліки цього навчання? Недоліки в тому, що у зв'язку з даною ситуацією у нас дуже часто немає світла. У нас там, де наша школа, значить, е, світло виключають зараз з пів дев'ятої, з дев'яти і аж до обіду. Тому дуже важко проводити дистанційну форму навчання. Вчителі не можуть працювати в школі, тому що в школі немає світла. Е, у дітей також немає світла. Ті, які живуть ось на нашому кутку, тут в районі другого ш-, другої школи, немає світла. Ну що ж, такий наш час, ми це все розуміємо, ми тоді даємо дітям завдання, переводимо їх в Viber. У нас чітко на-, налагоджений контроль за проведенням, е, різних форм дистанційного навчання і змішаного навчання. По-перше, вчителі дають нам посилання у, е, значить, на проведені уроки, і адміністрація школи може зайти на будь-який урок і подивитися на будь-який урок, і подивитися, як проводиться, скільки діток. Е, в чому ризики? Ризики такі. У нас сімдесят троє дітей під'їжджають з сіл. В селах також відключають постійно електропостачання. Е, мало того, не у всіх дітей є, е, по-перше, е, умови такі, чисто технічні умови. По-друге, діти є діти. І не у всіх дітей є з боку батьків можливість контролю, елементарного контролю ро-, збудити дитину, посадити її за, е, навчання, е, і, е, проконтролювати, коли вона виходить, коли вона заходить у Zoom чи на іншу платформу. Зараз нам пропонують дуже багато платформ різних, дуже багато методів і прийомів.
Тому, звичайно, не дивлячись на ситуацію, ми все розуміємо, ми все робимо так, як потрібно.
Як потрібно, ми спробуємо поглянути не з точки зору методики викладання чи застосування комп'ютерних технологій, а з погляду безпеки дітей, якою насамперед цілком слушно переймаються батьки. Безпеку забезпечує наявність сховища, і воно є в ліцеї номер два, облаштоване для занять дітей і педагогів. Директорка ліцею нам показала, що там є все необхідне для перебування. Навіть естетика радує око. Ці картини створила сама Ірина Володимирівна за відомою нині нескладною технологією. Ми нагодилися якраз коли вже оголосили повітряну тривогу, як воно вранці часто й буває, тож і рушили в укриття. Молодші учні з педагогами займалися своїми завданнями, у трохи старших виконання їхніх планів. Тобто можна сказати, що учні ліцею номер два убезпечені від імовірних загроз під час повітряних тривог. Та чи не більше дошкуляє навчальному процесу вимкнення світла. Ірина Горбач продовжує.
Зараз великі проблеми, наприклад, такі. Нам пропонують взяти участь нашим дітям у олімпіадах. Як брати участь у олімпіадах? За останні буквально роки у нас такий метод проведення олімпіад. Офіційно діти збираються і учасники олімпіад в школу, в один клас, включається камера, контролюється правильність ведення, об'єктивність, прозорість, потім роботи їхні збираються, певний час скануються, пересилаються. Все це робиться дуже і дуже швидко, дуже і дуже під контролем наших служб професійного розвитку працівників освіти. Але на сьогоднішній день там є світло, там немає, там повітряна тривога. Звичайно, це дуже велика проблема, як буде, не знаю. Ми також, не дивлячись на все, проводимо велику виховну роботу. Е, якщо діти в школі різні заходи, веселі, намагаємося розгрузочні, такі розвантажувальні, психологічні аспекти зачіпаємо. От, е, якщо діти дистанційно, то і класні батьківські збори, і виховні години, все це проводиться, різні челенджі, різні заходи, маса зараз всяких форм. Звичайно, ми розуміємо всі прекрасно, що соціалізація, спілкування дітей, знаходження дітей в колективі – це дуже великий плюс для виховання дітей, для їхнього розвитку, та елементарно для здоров'я. Але ж, адже дитина, яка вийшла, пройшлася, побігала в школі, побула на справжньому уроці фізкультури очному, вона розвивається. Діти після дистанційного навчання приходять сутулі, з зайвою вагою, з порушеним зором. Але що ж зробиш? Що ж зробиш? Ми намагаємося дотримуватися санітарних норм, дуже високі, правильні санітарні норми. Правда, не всі батьки розуміють, що, наприклад, ми не можемо проводити сім уроків в день В Zoom. Ми можемо проводити два-три уроки в день в Zoom. Тим більше, ми не можемо сидіти цілий урок. У нас санітарні норми вимагають, щоб все-таки ми чергували роботу, скажімо, за комп'ютером і роботу без комп'ютера. От. Але це також важко зробити, тому що тема, наприклад, вимагає урок, ну, тема уроку вимагає від нас повної віддачі і повного уроку. Одним словом, учимося, працюємо, допомагаємо, як можемо, волонтеримо. Тобто весь аспект життя нашої країни і нашої освіти, він дуже зараз спірний. Він зараз дуже багато невияснених, невизначених питань.
Нелегко всім, а психологічні навантаження ускладнюють і буття дітлахів, тож педагоги другого ліцею прагнуть їх хоч трохи розвантажити і різними заходами, про які ви чули, і ось у такому спеціально обладнаному веселому барвистому класі. І це не просто веселий клас, це соціально-психологічна служба. І вона також допомагає створювати можливості розуміти світ. Наповнення цього кабінету на якийсь час відволікає учнів від серйозних навантажень і занурює у світ власне дитинства, ігор нових чи відомих, а діти ж без гри гармонійно розвиватися не можуть. І несподівано ціла виставка картин, позитивних, з обнадійливими сюжетами, різноманітних за тематикою. Їх створила вчителька Марина Хамаздір, послуговуючись популярною сучасною технологією для нефахівців. Такий інтер'єр додає настрою. А тим часом Ірина Горбач розповідає про інклюзивне навчання у ліцеї номер два, в процесі якого використовують і цей барвистий клас.
Інклюзивне навчання, робота з дітьми з особливими освітніми потребами у нас введено давно, ще з дві тисячі дванадцятого року. І е, таким чином ми е, не тільки оформляємо, скажімо, інклюзивну кімнату, ми також для даних дітей ввели е, посади асистента вчителів. І також потрібно сказати, що, на жаль, на жаль, діти, у яких особливі освітні потреби, е, дуже потребують соціалізації і не завжди є умови це зробити. Е, з радістю скажу, що у нашій школі такі умови дійсно є, тому що це і асистенти вчителів, це і корекційні педагоги, які надають індивідуальні е, послуги, це і індивідуальне навчання. От, наприклад, в цьому році двадцять три дитини у нас з особливими освітніми потребами. дев'ять дітей на індивідуальному навчанні, інші на інклюзивному навчанні. дванадцять класів у нас інклюзивних. Також дуже добре, що саме у нашій школі е, Знаходиться і районний інклюзивно-ресурсний центр, де діти також мають змогу отримати такі потрібні їм послуги. Ми бачимо, що якщо з дітьми працювати, якщо е, з ними систематично займатися, то, звичайно, в них є явний прогрес, яка б хвороба, який би діагноз в них не був. Ну і е, скажу так, що дійсно інклюзивне навчання – це європейський вибір, і це потрібно, це необхідно, це дуже добре, що наша країна цьому приділяє багато уваги.
Ось дещо з того, що ми побачили в ліцеї номер два імені Дашенка, де бережуть традиції, пам'ятають про своє коріння, про сторінки славної історії, колись училища імені Ольги Черткової, пізніше школи, ну а тепер ліцей. Нині, як і вся освітянська спільнота України, пристосовуються до умов воєнного стану, мріють про мир і задля цього волонтерять, щоб у майбутньому спокійно вчитися, працювати, любити, поважати один одного.
Ми вчителі, ми звикли, ми інтелігентні, ми не лаємося, ми не робимо проблеми, ми просто працюємо з дітьми. І ми бажаємо насамперед перемоги, миру, злагоди. Ми бажаємо, щоб цей жах, кінець кінцем, закінчився. Слава Україні!